Друзі, вітаю! Дональд Трамп завтра обіцяє вийти із конкретним планом. Зараз у нього на дачі в Мар-а-Лаго знаходяться Віткофф, знаходяться Волц, дехто з них навіть включається в пресу і вже зробили трохи заяв. Ну, наприклад, Віткофф каже, що через дві-три неділі все закончито. Десь ми це вже чули, десь вже була така заява, ну, але це вже, скажімо так, не радник офіса, а цілий Віткофф каже. Волц каже дуже страшні речі, а робить заяви дуже цинічні, можливо, навіть антиукраїнські. Знову ж таки, чи він заміряє, чи торгується з нами, чи затягує Путіна, незрозуміло. Але ми зараз по цьому пройдемося. Ну, а Ліндсі Грем попереджає Трампа, е, точніше так, попереджає Путіна, каже, якщо ти маніпулюєш Трампом, ти за це пожалкуєш. Ліндсі Грем справжній друг Трампа і зі сторони, не втягнутий в процес, бачить, що насправді відбувається. Давайте все це проаналізуємо, пройдемось, тому що Волц також говорив про гарантії безпеки. Ну а Сі Ен Ен говорить, що Трамп має набрати Путіна вже на наступному тижні. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете мати оперативну останню аналітику щодо переговорного треку, а зараз це найважливіше питання в нашій країні, от, то вам сюди. Також ми боремось з путінською пропагандою, хочемо, щоб YouTube був українським. Донат більше ніж шістсот тисяч ми з вами вже зібрали, рухаємось до мільйон двісті. Це цифра, яку ми пообіцяли третій штурмовій. За неї маємо купити дев'ять дронів-бомберів, які будуть пресувати окупантів на Харківщині. Ну і, зрозуміло, нічник для нічних полювань, щоб а, росіянам не снились березки, а снились якраз такі а, снаряди, які будуть летіти їм від України, і дрони, які будуть летіти в їхню сторону. Тому, будь ласка, зробіть, а, зробіть, будь ласка, підписку, зробіть донат, а ми починаємо. Пройдемось по реакції Сполучених Штатів на скандальні вимоги Путіна. Ось це якраз наше зараз головне завдання. Я думаю, що ми бачимо в Independent частину перемовин, якою з британцями поділилась наша команда переговірників українських. От, і вони, власне, пройшлись по всіх основних пунктах. Ну, окей, не по всіх, по великій частині, тому що навіть я вам раніше говорив, ну, дещо навіть більше.
Високопоставлені джерела, поінформовані в переговорах, попереджають, що не мають віри в те, що Росія прийме розумну угоду. Очікуємо ще одного трюку. Видання каже, що це високопоставлене джерело навело їм наступні пункти. Відмова від подальшої передачі території, незважаючи на бажання правителя Р Ф Путіна забрати чотири українські області, частково окуповані Росією. Зараз по американських виданнях несеться, що Трамп намагається переконати Путіна або спробує переконати Путіна. А, ну, це теж така історія, російський наратив, не забирати в Україні Запоріжжя та Херсон. Знову ж таки, він не зміг за три роки дійти до Запоріжжя та Херсону. Тому в Трампа трохи гіперболізують. Відмовити забирати. А Путін, значить, такий сидить, каже, дойду до Нью-Йорка. Вони кажуть, будь ласка, Путін, не доходь до Нью-Йорка, дойди хоча б до Лондона, а ще краще тільки до Берліна, пройди Варшаву, пройди, значить, країни Балтії. Ну, типу, Путін продає повітря. І ми зараз до цього ще теж дійдемо. Повернення тисяч українських дітей, викрадених Росією. Знову ж таки, великий сумнів, Росія вкрала двадцять тисяч дітей, що вона хоче їх повернути. Ви бачили, що зараз там відбувається. Повернення тисяч цивільних осіб, незаконно утриманих Росією, які не вважаються військовополоненими і не будуть, і не будуть, не вважаються військовополоненими, тому не будуть включені в обмін військовополоненими. Потреба в міжнародних гарантіях безпеки на випадок, якщо Путін порушить будь-яку угоду про припинення вогню. Росія вимагає, щоб Україна відмовилась від Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей, які частково окуповані російськими військовими з дві тисячі чотирнадцятого року і були незаконно анексовані Росією всупереч міжнародному праву. Українські офіційні особи повідомили The Independent, що вони згодні з тим, що нинішня лінія фронту, це говорить цей неназваний чиновник, буде заморожена для досягнення перемир'я, але поступка будь-якої додаткової території буде червоною лінією. Вимагати Запоріжжя чи Херсон були б повністю нерозумними речами, каже джерело. Ми зробимо все можливе, щоб повернути їх дипломатичним шляхом. Знову ж таки, така відмовка трохи через те, що яким дипломатичним шляхом? Ну, якщо ми кажемо, що не визнаємо, тоді ми чекаємо перших проблем в Росії, інша війна, революція чи будь-що інше, і тоді повертаємо просто силовим способом. Дипломатичним шляхом в Росії виторгувати, ну, виглядає дуже сумнівно, але в той же час а, якась певна надія або, як мінімум, можливість комунікації з Трампом через ось такі формулювання в команди переговірної Зеленського є.
Індепендент пише, що в Україні існує глибоке занепокоєння щодо впливу припинення вогню та замороження лінії зіткнення на долю десятків тисяч українських дітей, які були або насильно вивезені до Росії, або залишились на окупованих територіях під час повномасштабного вторгнення. Одна з ключових вимог угоди є повернення цих дітей та припинення політики русифікації, що включає в примусове отримання російських паспортів та табори перевиховання. В Трампа очікують прогресу щодо війни. Віткофф зараз дав кілька заяв. Знову ж таки, вони зараз знаходяться не в Білому домі, а в Мар-а-Лаго, так званій резиденції зимовій, резиденції на вихідні. Його попросили оцінити перспективи угоди для завершення війни, і він сказав, що президент США говорить про тижні як часові рамки, і я з ним погоджуюсь. Ну от звідси і з'явилось дві-три неділі. Дуже сподіваюся, що ми побачимо реальний прогрес, якого ми вже досягли. Гадаю, всі повинні зосередитись на прогресі, який був досягнутий з моменту інаугурації Трампа. Ніхто не очікував такого швидкого прогресу. Віткофф також вважає, що Трамп і Путін можуть провести телефонну розмову протягом наступного тижня. Спецпосланник Трампа, як відомо, був в Росії. Ну от його там протримали вісім годин тільки в коридорі, потім запустили. Ну але Трамп каже, ні-ні-ні, нічого такого не було. А, але ми маємо ще заяву Волца. Волц говорить дуже жорстко, каже, що Україна може втратити територію в обмін на гарантії безпеки. Але тут Волц дуже скупий на слова. Які гарантії безпеки? НАТО, ядерка, реальна зброя. Бо якщо Штати виходять з Європи і каже, Європа гарантує їм безпеку, так Європа собі гарантувати нічого не може. Які гарантії безпеки дає Волц на стіл? Поки що ніякі. А, йтиметься про свого роду територію в обмін на майбутні гарантії безпеки, майбутній статус України. Волц уточнив, яким, а я вам казав, що хочуть е, зробити типу Австрію, немає армії, ну, в, Ар... <laughs> в Австрії нема таких сусідів. Ну, от, немає виробництва зброї, немає нічого, але є вступ в Євросоюз. Це те, що, до речі, Путін пропонував перед війною – знищити всю армію, знищити все виробництво зброї. А Волц не уточняє, які можуть бути ці гарантії безпеки, але нагадав про позицію адміністрації Трампа, згідно з якою вступ України в НАТО мало ймовірний, тобто НАТО відпадає. Ми повинні запитати себе, чи відповідає це нашим національним інтересам, чи реалістично це. Ми говорили про це із європейцями, із українцями, чи збираємось ми вигнати кожного росіянина з кожного сантиметра української землі, включно з Кримом. Запитує себе е, радник з безпеки. А після цього розкритикував стратегію, зрозуміло, що Байдена, яка призводила до нескінченних бойових дій та збільшила ризик Третьої світової. Ми можемо говорити про те, що є правильним і неправильним, але ми також повинні говорити про реальну ситуацію на місцях, каже Волц. І це те, що ми робимо завдяки дипломатії, човниковій дипломатії, шляхом непрямих переговорів. Ну, якщо говорити про дипломатію, то трошки Волц не договорює, це не зовсім правда, через те, що це тиск на Україну. Це не дипломатія, це бажання втягнути Росію в велику угоду через тиск та спробу досягнути поступок зі сторони України. Але це не дипломатія. Як казав Зеленський Джей Ді Венсу, про яку дипломатію ви говорите? Яка дипломатія зараз лунає? двадцять тисяч дітей на території Росії? Окупація Донбасу в обмін на, типу, українці мають вийти з Донбасу, а ми вам віддамо ЗАЕС, але ЗАЕС повинна давати безкоштовно на територію Донбасу електроенергію. Я ж вам розказую, як в Грузії. В Грузії вони між окупованими територіями і електростанцією ставлять ще криптоферму. Криптоферма заробляє мільярди, а потім ці гроші йдуть на скупку політичної системи, яка потім після цього працює на Росію. Проект називається «Російська мечта». Ну, в Грузії називається «Грузинська мечта», ну, але в цілому це російська мечта. Да, тим, хто цим управляє, теж платять гроші. Мільйони, сотні мільйонів, мільярди. Кому як, хто на якому щаблі, той стільки і отримає. Але це продажа державності. Зараз ми не бачимо позиції Штатів щодо дійсно підтримки України і реальних гарантій. Ну, знову ж таки, ці заяви і Волца, і ці заяви Віткофа за два-три тижні все завершать. Насправді вони ще знаходяться в пошуку комбінації, яку вони хочуть запропонувати Путіну. Путін відповів, повисивши ставки. Ну, от в них є позиція України. Зараз Трамп буде намагатись вийти на середнє і спробувати домовитись. Нам треба приготуватися, те, що на нас знов будуть намагатися натиснути. Ну, от тут треба тримати удар. Ну і побачимо, що, що він запропонує Росії. Ну, м'які вистріли в сторону Росії пішли. Росіянам і білорусам можуть заборонити в'їзд до Штатів. Наприклад, нові санкції, там ще щось. Ну, але поки що це не супервпливові речі, стратегічно ціна на нафту не просіла. Да, хтось говорить, що було там по вісімдесят, а зараз по шістдесят з хвостом. В цілому це типові сезонні коливання. Ціна не просідає, економіку Росії не розвалюють, НАТО нам не пропонують. В чому позиція Трампа по Україні? То він кричав і сварився з Зеленським, дайте нам угоду про рідкоземи. Дивіться, вже йде другий тиждень, про рідкоземи вже ніхто не згадує. Не цікаво, втратили інтерес.
Розумієте? Тому що це не було ціллю. Ось зараз питання, яка ціль Трампа в Україні. Дуже важливо речі називати своїми іменами, щоб Трамп чесно сказав. Поки що він цього не робить. Поки що на Росію витрачається більше часу. Росію вламують на нову угоду зі Штатами, щоб вони з ними пішли на війну в Китай. Росія, правда, заявляє, як говорять документи Європейського Союзу та Британії, що вона не проти дружити на рівних, але кинути Китай повністю не може. Трампа це теж не влаштовує. Тому ще частина переговорів іде на цій стороні. Ну і, власне, результати коаліції, проукраїнської коаліції, так званого миротворчого контингенту, це ще п'ятнадцятого числа, це ще було вчора. З'явилось тільки зараз на The Times, що британці пропонували від своєї армії десять тисяч військових. Ну, якщо Британія, одна з найсміливіших країн, і Франція дадуть по десять тисяч, то на двісті тисяч ми аж ніяк не виходимо. Тоді це реальні цифри будуть тридцять-сорок тисяч, не більше. Чи достатньо буде цих військ для того, щоб зупинити е, Путіна? Ні. Їх може бути достатньо, щоб якщо по них прилетить, щоб ці країни вступили в війну. І ось тут треба одразу питати, якщо по них прилітає, ви приймаєте рішення уже зараз, до початку миротворчої місії, що ви почнете війну, якщо, не дай Боже, тут загинуть ваші солдати. Щоб Росія знала, можна в них стріляти чи не можна. Можна заходити на територію України чи не можна. Це Британія. Це Британія, а цифра не така велика. Британія одна з чи не найбільш тих, хто допомагає. Але цифра дуже маленька. Зеленський говорив сто п'ятдесят, двісті. Я не бачу, що решта країн дасть по стільки ж. Це проблема. Тут президент виступав, з ними говорив, але бачимо, що цифри не такі великі. От. Ну, теж говорили про гарантії безпеки, теж говорили про допомогу, теж говорили про багато чого. Але десять тисяч – це про сіру зону. десять тисяч – це не про оборону Заходу по східному кордону. Це про сіру зону, ми тут побудемо, через кілька років підемо, коли Росія знов прийде. Несерйозна заявка, несерйозна аргументація. Це афганський сценарій. Ось так от грались з Афганістаном, а потім дружно всі вийшли. Бо у вас тут гори зелені. А, ну да, небо синє, ого. Ну, типу, це партнери, і вони говорять, що там тридцять п'ять країн. От, а, але, типу, кожна з них по десять тисяч не дасть.
В кращому випадку з такими формулюваннями можна вийти на сто. Це в кращому, практично нереалістичному. Потрібно з британцями вести більше переговорів, треба більше піднімати їх, тому що все ж таки ми говоримо про безпеку на континенті нас всіх, включаючи їх та їхніх партнерів в Європі. Трамп має зізвонитися з Путіном вже на наступному тижні і проговорити ось ці жорсткі антиукраїнські умови, які вони зараз намагаються крутити. Стармер сказав про десять тисяч, Лавров одразу вийшов і сказав, що ні, такого не може бути, що ви там нагнітаєте. Бачимо, що Росії навіть десять тисяч не подобається. Загалом Росія поставила умову, що миротворці можуть бути тільки з тих країн, з яких дозволить Росія, ну, типу, Казахстан, Киргизстан, Китай і Білорусь, напевно, ну, можливо, ще Грузія, хоча вони теж не впевнені у всіх грузинах, тому що не всі працюють на грузинську мрію. От. Ну, але е- бачимо, що цей процес їх теж лякає, і це добре. Ну, а Макрон сказав, що Путіна чи Лаврова ніхто слухати не буде. Не їхня псяча справа. Україна суверенна держава, хочемо, якщо вони нас попросять, каже Макрон, допомагаємо. Не хочемо, не допомагаємо. Але, типу, якщо Україна просить, ми допоможемо. Ось це важливо, але точно каже, ніхто не буде слухати Путіна. Ніхто не буде слухати те, що він хоче, чи те, що він вимагає. Вони кажуть, що все це нуль. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, чи вірите ви в те, що сказав Віткофф, що через два-три тижні війна може закінчитися. Чи це чергова арестовщина? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат обов'язково на третю штурмову. Ми збираємо мільйон двісті, вже більше половини ми з вами зібрали. Ну і рухаємось до цифри, яка, власне, допоможе купити дев'ять бомберів і один нічник. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!